Вітаю! Це підсумки тижня від Моста, де ми аналізуємо головні події тижня, що сталися на Херсонщині. Перед переглядом перевірте, чи підписані ви на цей канал та наші соцмережі. Ставте лайк цьому відео та діліться своїми думками в коментарях. Рано вранці двадцятого грудня російські військові випустили близько тисячі снарядів по Херсону протягом сорока хвилин. Про це повідомив начальник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Ввечері того ж дня російські військові розбомбили один з корпусів Херсонського обласного онкологічного диспансера. Відео авіаудару опублікував один з російських телеграм-каналів. В будівлі влучили мінімум дві авіаційні бомби. Лікувальний заклад російські пропагандисти назвали пунктом тимчасової дислокації бойовиків, хоча будівля знаходиться в червоній зоні і бути обраною під розміщення військових ніяк не могла. На відео з дрона, оснащеного тепловізором, чітко видно, що у палатах лікарні горіло світло. Відмітимо, що онкодиспансер відкрили на початку нульових. Це була одна з найсучасніших лікарень на півдні України. Пізніше стало відомо, що пацієнтів та персонал Херсонського онкологічного диспансеру було релоковано до іншої лікарні ще до авіаційного удару по медзакладу. Про це повідомив начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської О В А Олександр Толоконніков в ефірі телемарафону «Єдині новини». За його словами, пацієнтів релокували декілька тижнів тому через можливу загрозу удару по будівлі онкодиспансеру. Завдяки цьому вдалося вберегти багато життів. За словами міністра охорони здоров'я України Віктора Ляшка, на момент авіаудару в закладі перебували п'ятнадцять людей. Пацієнти та медичний персонал не постраждали, проте будівля зазнала значних руйнувань. Вже третій тиждень всі обговорюють наступ російської армії на правий берег Херсонщини. За словами речника Сил оборони Півдня України Владислава Волошина, армія Р Ф посилила обстріли правобережжя Херсонської області та намагається висадитись на острівну зону у гирлі Дніпра. Проте всі ці спроби є невдалими. Волошин зазначив, що правий берег Херсонщини вищий, ніж лівобережжя, а також обладнаний оборонними спорудами. Там є інженерні споруди, мінно-вибухові загородження і вогневі засоби, які створені для унеможливлення форсувальних дій. Аби форсувати цей берег, необхідна велика кількість сил і засобів. Потрібні технічні засоби, щоб переправити важку техніку на інший бік. Необхідні плавзасоби, які при сучасних засобах розвідки важко приховати, сказав Волошин. Також він зазначив, що навести переправу для транспортування важкої техніки з лівобережжя області, яка має бути мінімум сімсот-вісімсот метрів, фактично неможливо. Як повідомляє Ер Бе Ка Україна з посиланням на власні джерела, для наступу на правобережжя Херсонщини військове командування Ер Еф планує залучити близько чотирьох тисяч штурмовиків. Зазначається, що операцію мають виконувати підрозділи шістдесят першої бригади військової піхоти Ер Еф та сьомої десантно-штурмової дивізії Пе Де Ве.
Куруватиме операцію командувач повітряно-десантних військ Р Ф Михайло Теплинський. Повідомляється, що російські плани залежать від погодних умов. Перейдемо до інших важливих новин. Міністерство розвитку громад та територій вирішило з'ясувати, які з місцевих рад Херсонщини мають кворум та можуть відновити роботу. Задля цього заступник міністра Олексій Рябикін направив до Херсонської О В А листа, яким зобов'язав посадовців зібрати та узагальнити актуальні дані щодо наявності в обласних, районних, районних у містах, міських, селищних та сільських радах мінімально необхідної для прийняття рішень кількості депутатів. В листі також вказано, навіщо ці дані потрібні заступнику міністра. З метою з'ясування актуального стану представницьких органів місцевого самоврядування та можливості подальшого прийняття ним рішень щодо виконання повноважень місцевого самоврядування в умовах воєнного стану, пояснюється в листі. Дані чиновники мали подати до двадцятого грудня у відповідній таблиці. Наразі нам невідомо, чи зібрали ці списки, але маємо інформацію, що начальники сільських військових адміністрацій отримали вказівку збирати інформацію. Також джерело в О В А підтвердило, що дані збирали ще на минулому тижні. Але співбесідник моста точно не знає, чи є в області громади, де зможуть зібрати сесії і навіщо це робити. Відмітимо, що після деокупації правобережної Херсонщини свою роботу у дистанційному режимі відновила тільки Херсонська обласна рада. У всіх інших населених пунктах функції рад покладені на начальників відповідних військових адміністрацій. Начальник Херсонської міської військової адміністрації Роман Мрочко приховав свою відповідь Міністерству розвитку громад та територій на запит про те, чи зможе виконувати свої функції Херсонська міська рада. У відповіді на запит моста його перша заступниця посилається на те, що відповідь міністерству є службовою інформацією і розголошення відомостей про службу депутатів міськради у війську може заподіяти шкоду. Її Юрій Стельмашенко, Андрій Калита та В'ячеслав Білковський публікують у соцмережах самостійно. Міністерство запитувало в О В А, чи мають місцеві ради області кворум для роботи. Зазначимо, що кворум – це мінімальна кількість присутніх членів зборів чи організацій, необхідна для ухвалення рішень. Отже, Херсонська О В А розписала лист на всі громади області, яким зобов'язала посадовців зібрати та узагальнити актуальні дані щодо наявності в обласних, районних, районних у містах, міських, селищних та сільських радах мінімально необхідної для прийняття рішень кількості депутатів. Саме відповідь на цей лист і цікавила нас, адже відомо, що велику кількість депутатів міськради ніхто не питав, де вони знаходяться і чи можуть приходити на сесії.
Це нам підтвердили депутати з різних фракцій, включаючи провладну «Слугу народу». Більше того, за словами джерела моста у Херсонській міській військовій адміністрації, Роман Мрочко направив до ОВА листа, в якому вказав, що кворуму у Херсонській міській раді немає. Точних даних про те, як він це підрахував, ми не знаємо, але судячи з відповіді, такими, які не можуть брати участь у сесії, він порахував депутатів, які служать у Збройних силах України. Нагадаємо, наразі троє депутатів про це повідомляли у соцмережах. Очевидно, що це так у разі скликання засідання в офлайн режимі, але якщо припустити можливість проведення сесії та комісії в онлайн режимі, як це робить в Херсонській обласній раді, то двадцять вісім депутатів назбирати можна. Публікація запиту міністерства пожвавила депутатів міськради, які не працюють з лютого двадцять другого року. Деякі з них провели підрахунки, вважаючи, що є двадцять дев'ять депутатів, однак серед них врахували слугу Сергія Харченка, який співпрацює з окупантами та веде бізнес на окупованій території. Наші підрахунки вказують на тридцять потенційних депутатів для онлайн-голосувань, включаючи Константина Сивака, якого підозрюють у колабораціонізмі, але без офіційного звинувачення. Роман Мрочко також не опитував усіх депутатів, а регламент міськради не передбачає онлайн-засідань. Втім, Мрочко міг би замінити регламент, але цього не робить, аби уникнути контролю депутатів над бюджетними коштами. Альтернативою могло б бути визнання обраними п'ятнадцять наступних за списками депутатів, як це зробила обласна Т В К у травні двадцять четвертого року. Проте такий крок можливий лише за вказівкою Офісу президента, якщо виникне потреба в демонстрації роботи місцевого самоврядування чи проведенні політичного голосування. Перейдемо до іншої новини. Міністерство освіти і науки України достроково припиняє контракт із ректором Херсонського державного аграрно-економічного університету Юрієм Кириловим. Про це він повідомив на своїй сторінці у Фейсбук. В документі вказано, що дію контракту припиняють з тридцятого грудня. Причина – ректор не пройшов спецперевірку. Сьогодні ознайомився з наказом. Дивно, що з копією і не в стінах МОН, але цьому та іншим дивам дасть оцінку вже суд, час і життя. Згодом буде багато подробиць, написав Кирилов. Сам наказ підписаний ще третього грудня двадцять четвертого року. До свого поста Юрій Кирилов додав фото свого листа до МОН. З копією документа, схожого на наказ МОН, ознайомлений. Не згоден, написав він. З цього пояснення стає зрозуміло, що ще дев'ятого грудня він звернувся до МОН рекомендованим листом щодо ознайомлення із довідкою про результати спецперевірки. Станом на двадцять четверте грудня відповідь не отримав ані на електронну адресу, ані на поштову, що обмежує моє право на подання зауважень у разі незгоди, написав він. Окрім того, він написав, що вважає звільнення незаконним по суті та по процедурі і що залишає за собою право на оскарження у суді.
Нагадаємо, Кирилова переобрали ректором у червні двадцять третього року. Юрій Кирилов через тісну дружбу із нардепом Павлом Павлішем вважався одним із фаворитів непублічної боротьби за крісло ректора, об'єднаного в перспективі В Н З. Відмітимо, що наразі процедуру об'єднання міністр освіти не почав, але боротьба вже йде. Судячи з усього, дивне звільнення Кирилова є її частиною. Тепер перейдемо до бюджету Херсонщини. У Херсонській О В А затвердили бюджет області на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Відповідне розпорядження двадцятого грудня підписав начальник Херсонської О В А Олександр Прокудін. Так, доходи бюджету Херсонщини на двадцять п'ятий рік визначені у сумі один мільярд двісті мільйонів гривень. Видатки на освіту закладені на рівні двісті сорок шість мільйонів гривень, на медицину майже двісті десять мільйонів, на соціальний розвиток орієнтовно дев'яносто чотири мільйони, на фізичну культуру та спорт сорок п'ять мільйонів гривень. Також стало відомо, що начальник Херсонської М В А Роман Мрочко затвердив бюджет Херсонської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. В наступному році бюджет становитиме два мільярди чотириста мільйони гривень. Зазначається, що один мільярд сорок мільйонів гривень спрямовується на бюджетну сферу та соціальний захист населення. один мільярд гривень становитимуть видатки на житлово-комунальне господарство, цивільний захист тощо. На освіту спрямують вісім мільйонів гривень, на охорону здоров'я п'ятдесят п'ять мільйонів, галузь культури дев'яносто чотири мільйони гривень. Видатки на фізичну культуру і спорт становитимуть тридцять два мільйони гривень, на соціальний захист та соціальне забезпечення шістдесят шість мільйонів гривень. На фінансову підтримку міських комунальних підприємств передбачено шістсот чотири мільйони гривень, а на виконання заходів міської цивільної програми захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій двісті три мільйони гривень. На будівництво захисних споруд цивільного захисту сімдесят п'ять мільйонів гривень, а забезпечення життєдіяльності і підтримку населення в умовах воєнного стану два мільйони гривень. На сьогодні це все. Дякуємо, що були з нами та підтримуєте наш канал. Якщо цей випуск вам сподобався, не забудьте підписатися, поставити лайк і залишити свій коментар, адже нам важлива ваша думка. Традиційно зустрінемось наступної неділі.